Від Марка Святого Євангелія читання. У той час якийсь чоловік прийшов до Ісуса і, кланяючись йому, сказав: Учителю, я привів до тебе мого сина, що має духа німого, де тільки нападе на нього, кидає його на землю, і він пускає піну, і скрегоче зубами, і ціпеніє. Я казав учням твоїм, щоб вигнали його, та вони не змогли. Він же, відповідаючи, сказав: О, роде невірний, доки буду з вами, доки терпітиму вас? Приведіть його до мене. І привели його до нього. Побачивши його, дух стряснув хлопця. Він упав на землю і валявся, пускаючи піну. Ісус запитав батька його, скільки часу, як це сталося з ним. Він сказав: з дитинства. Часто дух кидав його і в вогонь, і в воду, щоб згубити його. Але якщо можеш, допоможи нам, змилосердься над нами. Ісус сказав йому: якщо можеш вірити, все можливе віруючому. І тут же скрикнув батько юнака зі сльозами, говорячи: вірю, допоможи моєму невірству. Ісус, побачивши, що збігається народ, заборонив духові нечистому, сказавши йому: душе німий і глухий, я тобі наказую, вийди з нього і більше не входь у нього. І, закричавши та сильно напружившись, вийшов. І він став, наче мертвий, так що багато хто говорив, що він помер. Але Ісус, взявши його за руку, підняв його, і той встав. Коли Ісус увійшов у дім, і учні його спитали на самоті, чому ми не змогли вигнати його? І сказав їм: цей рід нічим не можна вигнати, хіба що молитвою і постом.
Вийшовши звідти, проходили через Галилею, і не хотів, щоб хто довідався. Він навчав учнів своїх і говорив їм, що Сина Людського видано буде до рук людських, і вб'ють його, і вбитий будучи, він на третій день воскресне.